Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую на анонс знижок в АТБ, які розпочнуться з тринадцятого по дев'ятнадцяте вересня включно. Кавомани, на вас чекає надзвичайно дуже хороша знижка на каву. Я вже приготував свій золотий маркер, тому ви теж відмічайте собі, записуйте, нотуйте те, що придбати вам по знижкам на наступний тиждень в магазині АТБ. Карт Нуар сто сімдесят чотири дев'яносто, сто сорок грам. Відмічаємо золотим маркером найкращі з вами знижки. Кава Якобс Монарх двісті грам сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Надзвичайно хороша знижка на каву, я бачу. Так, потім у нас іде смажена в зернах еспресо. Так, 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 так. Зараз, зараз, зараз. Кава Монарх, розчинна, сублімована, мелена. Мелена шістдесят п'ять дев'яносто. двісті тридцять грам. І смажена в зернах кілограм Якобс триста дев'ятнадцять дев'яносто. Теж хороша знижка, майже сорок п'ять відсотків. Так, шоколад Рошен поміняв обгортки, змінив. сімнадцять дев'яносто за плитку шоколаду пористий, екстра чорний, молочний, білий, вісімдесят грам вже. Може, він так і був, не знаю, але бачу, що на деякі продукти вага зменшується, щоб, знаєте, мабуть, не різко піднімати ціну на той чи інший продукт. Тому виробники зменшують вагу. Хороша знижка на Галичину, йогурти безлактозний сімнадцять п'ятдесят. Потім ідуть у нас злаки, полуниця шістнадцять п'ятдесят, це маленькі йогурти по триста грам. Так, потім іде карпатський йогурт без цукру п'ятсот п'ятдесят грам двадцять п'ять дев'яносто. І звичайні оці великі персик, полуниця, лісові ягоди та чорниця вісімсот грам тридцять шість п'ятдесят, а от чорниця тридцять сім дев'яносто, трішки дорожча чорниця. Знижки на сир, це польський сир, вже плестерками нарізаний тоненько, сто тридцять п'ять грам вага, сорок сім п'ятдесят. Ковбаски. Це ковбаска, як називається, як вони пишуть, виріб, який містить м'ясо. Паличка чотириста двадцять грам, тридцять чотири вісімдесят. Сардельки, своя лінія, кілограм сто сорок шість гривень. Знижка сорок відсотків хороша.
А, ковбаса губернаторська, кілограм від своя лінія триста сорок шість тридцять. Тут вже двадцять відсотків. Відкриваємо далі, за вами гортаємо. Я не гортав, щойно прийшов з А Т Б, мені самому дуже цікаво розглядати журнал разом з вами. Хороша знижка на чай від своя лінія. Я колись купував оцей чорний чай своя лінія, він мені сподобався. А, дивіться, сто пакетів шістдесят чотири дев'яносто. Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що на сто пакетів чай шістдесят чотири дев'яносто це надзвичайно хороша ціна. А потім йде по двадцять п'ять пакетів, чорний та зі смаком бергамоту, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Зробили ось такий по п'ятдесят пакетів, чорний та з бергамотом, тридцять гривень дев'яносто копійок. І також чай своя лінія пірамідки з додаванням ароматних різних мохіто, трюфель двадцять шість п'ятдесят. двадцять шість п'ятдесят, двадцять пірамідок. І чай своя лінія, чорний, зелений, трав'яний, двадцять пакетів, двадцять вісім дев'яносто. Теж хороша знижка. Тут у нас будуть вироби фігурні кульки з какао та молоком, пів кілограма, сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. Бачу, що непогана ціна на олію від своя лінія. тридцять гривень тридцять копійок, це у нас півлітрова йде. Потім, таку, як ми звикли купувати, да? дев'ятсот мілілітрів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. На цю олію хороша ціна, зверніть увагу, дев'ятсот мілілітрів і три літри сто шістдесят вісім п'ятдесят. Далі у нас іде соус часниковий від Густо сто вісімдесят грам, двадцять дві гривні шістдесят копійок. Закуска бутербродна з грибами вісімдесят п'ять грам п'ятнадцять гривень. Піца прошуто. Треба спробувати піци із А Т Б, оті, які в заморозці постійно ми бачимо. сімдесят вісім дев'яносто, триста двадцять п'ять грам. Залишайте коментарі, хто купував піци, чи вони м, смачні. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Для пухнастиків хороша знижка на корм. Тут у нас йдуть і паучі десять гривень двадцять копійок. Пауч, банка двадцять вісім дев'яносто та сухий корм тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Шелма, це велика упаковка, сімсот п'ятдесят грам, сто п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна, теж зверніть увагу на знижки сорок відсотків на жіночу гігієну. Лібрес дев'ять та десять штук двадцять п'ять дев'яносто.
Лібрес десять штук двадцять п'ять дев'яносто, Лібрес Night тридцять чотири дев'яносто, десять штук. І Лібрес сорок штук в упаковці сорок п'ять дев'яносто. Хороша знижка, хороші ціни. Зубна щітка. Набір зубних щіток з поліруючою зірочкою. Дві щітки сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це дуже хороша ціна на ці щітки. Зубна паста Colgate сорок чотири дев'яносто. Теж вам скажу, що да, це дуже хороша ціна. Так що перегляньте, якщо у вас є паста, а закінчується, тобто можна зараз от придбати сорок чотири дев'яносто, сімдесят п'ять мілілітрів Colgate. Йде Max White, Max Clean і з чорним вугіллям. Ковбаска. Своя лінія, м'ясна лавка п'ятсот п'ятдесят грам дев'яносто три дев'яносто. Ковбаска від Добров, кілограм триста шістдесят чотири п'ятдесят. Сардельки від Добров, кілограм двісті п'ятдесят три сімдесят. Добров є хороша фірма, перевірена багатьма, пишуть хороші відгуки. Консерви, червона квасоля з м'ясом індички та курка з, бур... з булгуром. До речі, я куштував і було у нас на дегустації, мені вони дуже сподобались. Тому от можна взяти, якщо якась екстрена ситуація. Ціна хороша, знижка тридцять відсотків. Ось ці консерви від своя лінія. Тільки мені здається, от не пам'ятаю, здається, з м'ясом індички червона квасоля трішки-трішки мені була заперчена. А так все дуже смачно. Плавлені сирки з сиром моцарелла та з цибулею сто тридцять грам, вісім пластинок, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сир моцарелла сто вісімдесят грам, сорок вісім гривень. Як я кажу, намазанка намасте, плавлений сирок сорок сім дев'яносто сто п'ятдесят грам з додаванням лососю та кропу. Морозиво зі смаком фісташки від три ведмеді п'ятсот грам, сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Тут у нас сардіни від торгової марки Море. Сардіна натуральна з додаванням олії сорок п'ять гривень сорок копійок і кілька не розібрана в томатному соусі двадцять вісім гривень двадцять копійок. Оселедець від своєї лінії триста грам шматочками п'ятдесят п'ять дев'яносто. Крабові палочки від Водний світ двісті грам п'ятдесят вісім двадцять. Охолоджені.
Зі знижкою будуть вафлі від «Своя лінія», Артек, молочні та лимонні двадцять шість дев'яносто, велика упаковка, двісті сорок грам майже. Тістечко безквітне вісім дев'яносто, Своя лінія. Шоколад Міленіум тридцять три шістдесят, сто грам плитка, білий, молочний та чорний. Шоколад Мілка сорок три гривні тридцять копійок, вісімдесят сім грам. Чіпси. Ну куди ж без, без чіпсів? А, упаковка «Своя лінія», смаки в асортименті, сто десять грам двадцять шість дев'яносто і велика двісті грам сорок три дев'яносто. Теж хороша а, ціна, ну, знижка на чіпси від «Своя лінія», але чомусь вони мені не подобаються. Ну, але я бачу, що молодь все одно розкуповує. Сухофрукти, виноград кишмиш двадцять гривень дев'яносто копійок, чорнослив сорок три дев'яносто, упаковки йдуть по двісті грам, знижки хороші. Асорті горіхове та асорті фруктове тут йде вже по сто двадцять п'ять грам. Горіхове асорті шістдесят дві гривні двадцять копійок і фруктово-горіхове тридцять чотири двадцять. Теж хороша знижка, хороша ціна. Тут у нас йдуть снеки, кальмар тридцять одна гривня дев'яносто копійок, патасу двадцять сім дев'яносто. Суха е, арахіс, арахіс е, смажений солений дванадцять гривень дев'яносто копійок, сімдесят грам упаковка, смаки в асортименті. І арахіс великий дев'яносто грам, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою будуть приправи до курки, до м'яса, до плову, до шашлику. Вага двадцять п'ять грам, сім гривень сорок копійок, своя лінія. Тут у нас крем-мило з екстрактом меду та молочними протеїнами. Зверніть увагу, пів літри, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок і дитяче п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. п'ятдесят одна дев'яносто, п'ятдесят три дев'яносто, так. І це дитяче, да, з дозатором теж пів літри. Міцелярна вода п'ять в одному п'ятсот мілілітрів п'ятдесят шість вісімдесят. Знижки на лак від «Своя лінія» двісті двадцять п'ять мілілітрів сорок вісім дев'яносто і великий чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь від Gliss, вага чотириста мілілітрів сто одинадцять дев'яносто для дуже пошкодженого та сухого волосся із оліями. Знижки на підгузки трусики від Mini-B двадцять вісім та двадцять п'ять штук в упаковці двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Хороша ціна на серветки двадцять п'ять дев'яносто, які йдуть в упаковці сімдесят дві штуки. Зверніть увагу, туалетний папір вологий в упаковці п'ятдесят штук двадцять чотири дев'яносто. Освіжувач повітря гелевий кульками тридцять шість п'ятдесят, ароматичне саше п'ятнадцять дев'яносто. Плівка харчова в рулоні вісімдесят метрів тридцять сім дев'яносто. Своя лінія. Так, ну тут у нас іде а, надмірне споживання алкоголю, шкідливе для вашого здоров'я. Тому, будь ласка, віднесіться до цього розумно. Вода природно-лікувальна столова, слабогазована, негазована, півтора літрова, п'ятнадцять вісімдесят бювет. Так, ну і звісно ж, дитяча сторінка. Завжди друкуються нові-нові іграшки, нові товари для дітей, які з'являться в А Т Б. Це вже ми з вами будемо дивитися в магазині А Т Б. Промгрупа, яка починається з чотирнадцятого вересня. Дивимось з вами, що тут цікавого приготував А Т Б з промгрупи. Каструля дволітрова, двісті сорок дев'ять гривень, з кришкою емальована. Сковорідка алюмінієва для млинців сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде форма керамічна для випікання двісті мілілітрів сорок чотири дев'яносто. Таз емальований сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілки скло керамічна, розмір двадцять один на вісімнадцять, овальної, сказати можна, форми п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Салатник порцеляновий двадцять дев'ять дев'яносто на двісті десять мілілітрів. Блюдце двадцять дев'ять дев'яносто. Склянка з подвійними стінками триста мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Дуже зручно її тримати, коли гарячий напій, а в руках склянка з ось тими подвійними стінками не нагрівається. І надзвичайно дуже гарно виглядає, а, кава, чи капучино, чи навіть чай в ось тих склянках. Салатник на чотири з половиною літри п'ятдесят чотири дев'яносто. Ось такий буде невеликий органайзер трирівневий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір пластикових контейнерів в наборі три штуки. Великий літр вісімсот, середній дев'ятсот і маленький чотириста п'ятдесят мілілітрів. сто дев'ять гривень за цілий набір з трьох штук. Хороша ціна, хороша знижка на цей набір. Таця з принтом. Принти будуть різні. Подивимось з вами в АТБ вісімдесят дев'ять дев'яносто. Корзина з пластиковою кришкою ажур на дванадцять літрів сто сімдесят дев'ять. Відро на шість літрів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. До речі, ось таку полицю мені потрібно. Пластикова для ванної кімнати, прямокутна. Треба подивитись, буде сто двадцять дев'ять гривень. Якщо вона буде діставати мені хоча би по пупець, може навіть трошки вище, я, я таку придбаю, обов'язково мені потрібно в ванну полиця. Тому що ж все стоїть в кошиках і це незручно. Запальничка п'ятдесят шість дев'яносто. Кухонна багаторазова. Крем-фарба для волосся Florex тридцять чотири дев'яносто, масло для кутикули п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, помада для губ сорок дев'ять дев'яносто, подушки для сидіння сто тридцять дев'ять гривень. Це у нас ідуть такі рукавиці з мікрофібри для миття авто шістдесят дев'ять дев'яносто. Розпилювач тридцять дев'ять дев'яносто. Знову повернулись мої улюблені вази сто двадцять дев'ять гривень. І я думаю, цей колір, який я завжди на нього дивився, мабуть, він буде, я сподіваюся, сто двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша ваза, вона виглядає по-справжньому дуже круто. Іграшка дитяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас конструктор п'ятдесят дев'ять дев'яносто, мишка комп'ютерна сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Капці дитячі войлочні сто тридцять дев'ять і домашні жіночі двісті дев'яносто дев'ять. Це вже такі з трохи кращих з підошвою, якщо ви бачите. Звичайно, будемо дивитися з вами все в АТБ. Килимок для йоги сто дев'яносто дев'ять гривень. І ліхтар для кемпінгу ю ес бі сонячна батарея двісті сорок дев'ять гривень. Я дуже вам дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди та за ваші коментарі. І скоро зустрінемось.